Ну що ж, як ви зрозуміли, в цьому відео я покажу, як шити пов'язку на голову. У мене вже одна така була, дуже зручна річ. Я ще й знайшла в себе в запасах ось такий відріз невеличкий рібани. Мені якраз тут вистачить для того, щоб зробити пов'язку. Нам потрібно виміряти окружність голови. Для цього ми беремо сантиметр, ось так, розташовуємо його внизу голови, проходимо через вуха, вуха також потрібно захопити, ось вони. І з'єднуємо сантиметр ось тут трошки вище лоба. Ну, тобто в тому місці, де ви плануєте носити пов'язку. Так. У мене п'ятдесят три, ну, з половиною сантиметра. Або інший варіант, ви берете цю тканину, з якої плануєте шити пов'язку, складаєте її навпіл. Тепер ви просто тканиною обмотуєте голову і визначаєте, як вам комфортно, чи щоб було тугіше, чи навпаки не дуже туго, і робите собі позначки. Мені тут якраз впритик вистачає тканини. Найперше, що роблю, це я декатерую тканину, щоб вона дала усадку. Наступне, що потрібно зробити, це визначити коефіцієнт еластичності тканини. Якщо ви, наприклад, брали тканину, складали вдвоє і обгортали її навколо своєї голови і робили позначки, то вам цей етап не потрібно робити. Так, ось беру лінійку, тепер складаю тканину е, вдвоє. Ось так, один край прикладаю до нуля, ось тут тримаю. З іншої сторони виміряю десять сантиметрів, ось їх беру і розтягую. Розтягую, ну не прям сильно, тому що потім вона буде <clears throat> дуже розтягуватись. Розтягую до комфортного такого значення, щоб тканина і не дуже там деформувалася і так далі. Ну, у мене нехай тринадцять і п'ять — чотирнадцять сантиметрів. Тобто <clears throat> ці десять сантиметрів вони розтягнулися комфортно до тринадцяти з половиною сантиметрів. Так, я тепер десять ділю на тринадцять кома п'ять. Виходить нуль цілих сімдесят чотири сотих. Це і є коефіцієнт еластичності. Ну, я його заокруглю до нуль цілих сімдесяти п'яти сотих. Так, і тепер я свою окружність голови п'ятдесят три з половиною сантиметра множу на цей коефіцієнт еластичності. В моєму випадку він нуль цілих сімдесят п'ять сотих. У мене виходить значення, ну, сорок сантиметрів заокруглимо. І зараз мені потрібно накреслити ці сорок сантиметрів. Зараз найперше вирівняю ось цю лінію. Так, я хочу висоту пов'язки шість з половиною сантиметра. Цю висоту множу на два, це виходить тринадцять сантиметрів, і додаю ще по сім міліметрів припуски на шви зверху і знизу. сім міліметрів, тому що в мене така ширина оверлочного шва. Так, і плюс півтора сантиметра. Так, виходить чотирнадцять і п'ять сантиметрів. І тепер ці чотирнадцять і п'ять сантиметрів відміряю від ось цієї лінії.
Також відразу промальовую ось тут прямий кут. І тепер потрібно ще відразу виміряти довжину пов'язки, яку я вирахувала для свого, для своєї окружності голови. У мене це сорок сантиметрів і так само буде по сім міліметрів припуски з кожної сторони, тобто плюс півтора сантиметра, це буде сорок один з половиною. І тепер вирізаю цей прямокутник. І так, тепер нам потрібно з'єднати по ось цьому зрізу, тобто ми складаємо пов'язку навпіл, лицем до лиця, урівнюємо ось ці зрізи і сколюємо шпильками. І тепер прокладаємо ось тут шов. Якщо немає оверлоку, то ви просто з'єднуєте деталі швом зігзаг. Я обрала найменший зігзаг. У мене це ось цей шов, ось він, він найменший цей зігзаг по ширині, тому я використовую його. Це я на зразку показую, як я прокладаю цей шов. Я шов буду прикладати, відступаючи від краю сім міліметрів, тобто це той припуск, який я давала. Тканину при цьому не розтягую. Трошки нерівний вийшов зігзаг, але нічого страшного. Я просто хочу показати, що ось цей шов зігзаг, він зберігає еластичність, бо якби я проклала просто прямий шов на машинці, велика вірогідність того, що при носінні в мене цей шов просто лопнув. Він ніби і еластичний, але ось розтягуючи, я вже відчуваю, що шов, ну, що на шов іде навантаження. А ось цей шов зігзаг легко тягнеться. Після цього припрасовую шов, так, він трохи пішов хвилею, але зараз за допомогою В Т О ця хвиля прибирається, потрібно просто праску прикладати ось такими притискаючими рухами. Ось тут, де в нас краї трошки розтягнулися, ось, я просто підрізаю і роблю просто якби прямий зріз. Також цей припуск можна відразу запрасувати. Я роблю це на ось такій універсальній колодці. Тут для коміру є ось така якби деталь. І просто продіваю пов'язку і запрасовую припуск на будь-яку сторону. Якщо у вас такої колодки немає, то ви просто якби розкладаєте ось так пов'язку, щоб у вас ось цей припуск знаходився по центрі. І ось так просто на краю прасувальної дошки запрасовуєте цей припуск. І таким чином по ось цих краях ваша пов'язка не запрасується, лише припуск. Ну а щоб з'єднати ось ці зрізи, потрібно один край запихати всередину. Ось таким чином.
Так, ось ми урівнюємо ці зрізи. Ось. Припуски я розправляю в різні сторони, щоб вони якби розправились і не було сильного потовщення тут в шві. І сколюю шпильками. І потрібно буде ось так по колу прошити, з'єднуючи ці дві деталі, але обов'язково залишити отвір для вивертання. Я ось тут від припуску відступаю приблизно там сантиметр, і сам отвір для вивертання залишаю десь три сантиметри, цього буде цілком достатньо. Ось. І тепер йду прокладати шов. З'єднати ці зрізи ми можемо просто прямим швом, тому що тут вже нам не потрібно зберігати еластичність тканини, та в принципі вона вже не дуже тягнеться, тому що цей зріз розкроєний по доловій. Починаю шов від ось цієї нижньої мітки. Обов'язково ось тут потрібно зробити закріпку. Опускаю голку спочатку, опускаю лапку, роблю закріпку і продовжую шити далі. І ось так потрохи підтягую тканину і прокладаю шов. Тут слідкую, щоб припуски були направлені в різні сторони. І на ось цій другій позначці роблю закріпку. Зрізаю ось ці нитки і можна припрасувати шов. І тепер вивертаю пов'язку через ось цей технічний отвір. Ось я вивернула пов'язку, тепер потрібно зашити ось цей технічний отвір потаємним швом і потім е, припрасувати пов'язку. Ось я заправила голку, внизу зав'язала вузлик, зараз розправляю ось ці припуски. Можу ось тут сколоти шпилькою і починаю прокладати шов. Для цього беру голку і тепер голку просуваю ось так в припуск. І тепер починаю прокладати потаємний шов. Для цього ось так виводжу голку вперед на декілька міліметрів. Паралельно ось ці нитки просуваю ось в цьому місці, тільки на іншій стороні вже пов'язки, просуваю голку і просуваю її на декілька міліметрів вперед. Так само паралельно ось цій нитки я просуваю голку і виймаю її на декілька міліметрів вперед.
І в кінці роблю вузлик. Зрізаю нитку. Так, технічний отвір зашили, він ще зараз припрасується, буде ще красивіше. І йдемо до праски. Зараз спочатку припрасовую ось цей шов. Тепер по цьому краю, де в нас виконаний шов, так, і тепер ось тут по шву розправляю тканину, щоб вона у нас розправилась по шву, і можна навіть зробити легкий перекант. Після того, як по ось цьому краю припрасувала тканину, тобто там, де у нас знаходиться шов, я тепер повністю прасую всю пов'язку. Ну і ось така пов'язка виходить.
Так, ну що, одягаю пов'язку, дивіться, я її спочатку пускаю на шию. Тепер волосся ось так е, направляю, типу, назад. Ось так. Оті самі тільки передні прядки. І ось так вдіваю пов'язку і розправляю. Мені подобається, щоб ось цей шов він був зверху. Так, ще ззаду потрібно ось так розправити волосся. Оп. Ну і ось така пов'язочка виходить.